Окей, друзі, по-перше, кажіть мені, від якої суми буде перемога. Від якої суми? По-друге, я давно не казав цього, але давайте не кидаємо привітів Ютубу. І сьогодні це буде максимально щиро, тому що в нас ніхрена собі контент. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Нарешті! Ікона нова! Та не просто нова, а козирна. Я віршами розмовляю, тому що ікони вам сьогодні відкриваю. Один з чотирьох, дев'яносто чотири плюс, Anchor Icon Pick. І тут додали FUTTIES. Одразу всі, ер дев'ять, Пеле, хто там є, можуть нам впасти, а не можуть впасти. Хав'єр Занетті дев'яносто три, Стіві Джі дев'яносто три і інші імортали, яким дякую, ви вже гарно відпрацювали. Продав шкарпетки Добряк зі Львова, а ми з вами готуємось відкривати ікону пана Єгора. Якщо ви не підписані на канал, то де ви ще такі вірші побачите? Підписуйтесь обов'язково, у нас цікаво. Приймайте участь в розіграші еф сі двадцять шість серед підписників. Всі інструкції в моєму іншому відео, де ми зі Зланом отак от тримаємо, тримаємо з майбутньою іконою еф сі двадцять шість. Єгор, давай, here we go! Полетіли, бажаю тобі успіхів. Я щиро сподіваюся, що ми зловимо хоча б парочку бістів. Давай, let's go! Слухайте, мені здається, це найкозирніше прев'ю, яке я записував. All time. Як вам? По десятибальній шкалі це прев'ю. Сміт дев'яносто вісім, непоганий старт. Стіві Джі фігня, це поки шейпшифтери. Барнс перший FUTTIES. І Сава другий FUTTIES. Він бере Сміт за рейтингом, але Сава ніби як дорожче. Куди ми рахуємо це? Яка ціна? Допомагайте мені. Давай, пане Богт, тепер твоя черга. Бажаємо тобі успіхів в твоєму піці. Зараз відповім, пане Альцюо. Привіт, Хелікс Бой. Друзі, всім привіт, хто прийшов. Привіт, привіт, хто підходить. Віра. Шейпшифтер Віра. Ну це непогано. Один з чотирьох, дев'яносто чотири плюс. Слухайте, багато нових всіляких карток, мене аж трошки зламалося. Фігу був FUTTIES, да? І Віра. А скільки коштує ікона? Три Віра тобі одразу. <laughs> Ні, ну Патрік по ціні непогано. Як мінімум без цих Дзанетті і іншої фігні. Так, пане Містраш, привіт, знайомі обличчя. Прийшли знайомі обличчя, які були весь сезон на класних іконах. Давай, бажаємо успіхів. Сір Бобі Чарлтон, Ікер Касільяс, поки шейпшифтерів дуже багато. Ангер, а, і Мор, тут, тут це ж є вони є. Я думав, тут тільки футбьорди. А це перша стіна, мені здається. Касільяса я б габелу заніс. Перші дві мені більш-менш, бо там карти щось коштують і карти гарні. Але тут фігня. Але в нього є дві. Я виводжу вам рахунок по традиції. Габела, грабела, перемога. Поїхали. Перша.
Перша габела, але в нього є друга. Сір Кенні Далгліш, Ultimate Birthday дев'яносто четвертий. Є вже нове С Б Ч, тому не дуже цікаво. Луїш Фігу, взагалі не дуже цікаво. Єй, дайте класних когось. Матеус. Він знов тут буде! Ні! Ні, ти те E A! Він знову буде постійно в першому слоті Матеус, чи що? Ой, Христо Стоїчков. Христо Стоїчков, мені здається, це грабела. Просто жесть. Поїхали. Стіві Джі. Ангерер. І вона тож, теж в першому слоті. Мія Хем. Форвард. І вона, мені здається, може бути навіть дорожчою, ніж Ц П. Але це карта вже, якій багато, багато місяців. Ну, але все одно треба брати її. Опа! Опа, опа! Зараз. Каліжан, треба почекати. Пане Буданов використовує п'ятдесят тисяч шикабалів, щоб дати share play поза чергою. Мені треба, до речі, ще відтиснутись, я забув. Патрік Клюйверт, Фоуді тим часом. Хем вісімдесят п'ять ка, вона в паках. А який шакал. Сір Бобі Чарльтон і Стіві Джі. Так, пане Буданов, ось він. Вибачте, друзі, але... Але п'ятдесят тисяч шакабалів. До речі, вітаю всіх. Мені здається, ви... Блядь, десять процентів. Іди ти до дупи, Таум. Ну що ти за людина? Мені здається, ми мусимо накидати шакалів пану Буданов, який перший в історії каналу використав п'ятдесят тисяч шакабалів задля того, щоб відкрити три свої ікони поза чергою. Here we go! Перша Сава, Грабела. Друга Стіві Джі. Фігня. Ангер, вона завжди тут. Це буде знов фігня, коли Ангер і Матео завжди тут. І Чарльтон, Грабела і Габела. Педро Нету непогана карта. Пане Буданов, це друга, але тепер буде третя. Педро Нету треба low driven давати. Мія Хем, вона теж в останньому. Ангерер! Нахрена ви це робите, контора? Ангерер постійно і Матеус там ліворуч. Мія Хем постійно праворуч. Пане Коліжан, Фоуді дев'яносто сім. Стіві Джі, Стіві Джі теж два останні слоти там праворуч. Луїш Фіго. По ньому поки немає уяви. І Барнс. Ай, ну це виглядати починає дуже погано. Друзі, в нас тим часом чергова ікона. Після нагород за В Л. О, Мія Хем, оця! Оце вже гарно. І Сміт тут.
І Фоуді. Оце непоганий pick. Мія Хем на Ц П. Я казав, що вона потенційно гірше еволюційної нападниці, але це нова карта, це дев'яносто сьомий рейтинг, вона як мінімум рідкісна. І давайте глянемо її ціну. триста тисяч. Окей, це буде в нас перемога ще одна. Так, друзі, в нас наступна ікона. Патрік Клюйверт, Луїш Фігу, Барнс, три Футіса і Хрісто Стоїчков на ЦАПі. Ну це хоча б куди не йшло. Тут хоча б якісь нові карти, хоча б якісь карти з рейтингом. Ну, типу, плюс-мінус. Давайте наступна. Ангерер, і вона постійно там. Бобі Чарлтон. Майкл Оуен і Стіві Джі поруч. Друзі, в нас наступний кумір. Фоуді, Блан, Клюйверт і... І, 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 і. І перший там фолдерний гравець. Ну, таке собі, це прям full фігня. Дякую за follow величезне. Пане Володимире, давай! Карік як Бускетс. Ні, ну Бускетс більш все ж таки був е, визнаний в цьому контексті. Ангерер, перший слот, Чарлтон, Клюйверт. Фігня, це буде Габела. Я не знаю, до речі, яка ціна Чарлтона, але мені здається, він не коштує більше ста, для мене це буде точно Габела. Барнс, Фоуді, Бекхем і Сміт. Сміт, напевно, грабела, бо ціна і бо дев'яносто восьмий рейтинг. Касільяс, Лоран Блан. Знов він постійно тут. Блан постійно тут. Друзі, в мене якимось дивом спрацювало керування. Можливо, окей, можливо, Ван Дайк принесе нам перемогу. Владзієн, а чого ти мовчиш? І не кажеш нам, як відкривати. Я просто відкриваю з першого і далі. Фігу, Барнс. Блан. Ого, Блан вперше в цьому слоті. І останній. І Патрік Клюйверт. Так, друзі. Наступна ікона починалася все краще. Поки як рухається далі, мені не дуже подобається. Сір Бобі Чарлтон. Касільяс. Багато шейпшифтерів, FUTTIES, якщо падають, то фігня. Імортали, ну теж, типу, такі як Мія Хем. Ну але куди? Вона зараз в паках, вона коштує вісімдесят тисяч монет. То ми рахуємо це як е, габела. Я не буду натягувати тут. Це вже кінець липня. Я в грабелу реально карти рахую, якими можна грати. Той самий Стоїчков, який хоча б там вісімдесят сьомий рейтинг і, ну, має недешеву карту. Але Блан, Бекенбауер, ну, це грабела за сукупністю, напевно. Але як багато людей з вас об'єктивно засуне в склад собі Стоїчков? Третя. Касільяс, Фоуді, Барнс.
І Джанлуїджі Буфон. Одні й ті самі. Шановні, вперше Ангерер. Не в першому слоті. Хотів я сказати, можливо, це знак. І Ревен що зловить, але він ловить тільки Фоуді. Я зараз буду, напевно, сідати. Щось я встав. Ви мене з всіма присіданнями задовбали, я встав і діло не пішло. То я сідаю. Блан. Є Блан. Стіві Джі. Зіко вперше сьогодні. О, бразильський безер. Спроба номер три. Луїш Фігу. Клюйверт. Сміт. Блін, Сміт, Чарлтон, Буфон. Ясно. Р дев'ять прийди. Стоїчков. Не найгірший старт. Мені здається, що це буде найкраща карта, яку Демедж побачить. Дивіться. За всі три піки. Лотер Матеус, привіт. Завжди перший слот. Ангерер хоча б інколи дає збій. Матеус ніколи. Спроба номер два. Касільяс. Ікер. Луїш Фіго. Фоуді. І Лоран Блан. Here we go. Ого, там щось. Луїш Фігу. Стіві Джі. Фоуді. Я ж сказав. Може, ми приберемо Грабело? Хоча ні, там є деякі карти, по типу Сміт, да? Поїхали. Чергова ікона. двадцять ну... О, двадцять нуль один! Я не встиг сказати! Віра, що відбувається? Я хотів сказати, таймінги мали завести! Бо година змінилася! двадцять один нуль один, ніхрена собі Мальдіні! О-хо-хо-хо! І Віра! Вау! Вау! Паоло Мальдіні! Я не встиг, він відкрив, я не встиг сказати. А нащо ти трикутником? О, ні, я поняв. Все, охорона відміна. Це була лише одна хвилина. Та, Годзіла. Барнс, привіт. Привіт. Привіт, Джанлуїджі Буфон. Привіт, Патрік Клюйверт. Окей. Ікер Касільяс. Стіві Джі. Лоран Блан. І Луїш Фіго. Поїхали. один з чотирьох, дев'яносто чотири. Еусебіо дев'яносто шість, але він в нього є. Ангерер заховалася тут. Касільяс. І Стоїчков. А Еусебіо додали в міні-реліз, да? Джон Барнс. Луїш Фіго. Лоран Блан і Сір Бобі Чарлтон. Мех, таке собі. Пане Мурзик, яка схема? Немає схеми. Тільки ти можеш випрацювати схему. Влад Зєн кудись пішов.
З ікуни. Я сказав з ікуни. А Рональд Кумен. Чого нам не впав жоден Рональд Кумен? Ангерер, Блан, Джерард і Джон Барнс. Прекрасний старт, пане Мурзик. Ну ти сам сказав, що ти нічого не наловиш. Знаєш, як назвеш свої піки, так вони в тебе і відкриються. Твій топ три на П В. Зараз відкриємо ікони, скажу. О! Що? Що там, Мурзик? Куди прозвон? Ось вам і схема! Хо-хо-хо! Роналдо! Immortal, що правда, прикинь, ти зараз ще в цьому піці і FUTTIES! Не дев'яносто дев'ятий Фона, кому він цікавий. <laughs> Фона. <laughs> Нормально. Відкривайте по схемі три один два чотири. Та ні, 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 ні. Друга по-любому. Друга карта йде першою. Сікаріо, я поняв. Фоуді, Барнс. Зіко, ер дев'ять ем бі джі, перепрошую. І Блан. Але спрацював лише... Слухай, ну як один раз? Зіко теж відносно рідкісний. Пан Джезмунікс. Я сказав Сасасіла, бляха, я перепрошую. Який в нього нік? Я реально так сказав? А, Сала Сіла. <laughs> Я сказав Сасасіла. <laughs> Ну мені голову напекло, я в футбол грав дві години на сонці. <laughs> Вибач, братан. Сало сила. Ой. Клюйверт. Таке собі. Фігу таке собі. Джерард. Ні. Я щось завтикав з рахунком. Давайте будемо з поточного моменту відновлювати. Стоїчков, Барнс, Бекенбауер. І в нього немає Бекенбауера. Ну це, напевно, Грабела. Я не думаю, що Бекенбауер дорогий. Пане Джазмунікс. Here we go. Давай, твої три ікони. Нам потрібна карта дев'яносто восьмого рейтингу. Фоуді дев'яносто сім. Тепло. Холодно. Сір Бобі Чарльтон. Холодно, Барнс. Джан Луїджі Буфон. Дуже холодно. Холодно, друга спроба. Джан Луїджі Буфон. Касільяс, тепло. Стіві Джі. І не близько. Сава. Холодно, але це Грабела.
Клюйверт. Тепло. Зіко. Дуже холодно. Лоран Блан. Стало ще холодніше. І Стіві Джі. Easy ставочка на ні. Фоуді, Барнс. Ля, тут взагалі немає дублікатів. А як це можливо? А де всі? Ага, я поняв. Хоча б один. Стіві Джі, спроба номер два. Барнс. Все, я вже побачив. Чарлтон. І Сір Кенні Далгліш Ultimate Birthday. Поїхали, пане Маріупольський. Один з чотирьох. В першій був Кантона, якого ми побачили на стрімі, на жаль. Ну ясно, а тут, звісно, буде full пасос. Ні, ну щоб дві класні випали, це, напевно, Сікаріо треба бути. Опа, тут же кумір пішов, пане Борисе, в нього зависла. Ля, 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 як висить. Ми бачимо тільки Барса. Давайте я теж застигну. Як в музеї воскових фігур, так. Це все? Касільяс дублікат чи що? О, Мія Хем в Папіса. В кого ще є три ікони? На кого ми ще можемо зарядити шакабали? Мія Хем це грабела. Яка ціна Мії Хем? Підкажіть мені, будь ласка. Я її в грабелу. А, ні, це перемога, вона триста ка, я забув. Касільяс. Клюверт. О, Тьєррі Анрі Immortal! І це його найкраща версія! Папіс! А ти що зробив? Одна карта на маркеті і дев'яносто п'ятий! В кубок, в кубок, в Лігу Донецького йому! Він там зараз просто обпісяє собі коліна від радощів. Стіві Джі, Блан, Фоуді і Луїш Фігу, все. Хлопці, як вам формат поки неділя Ліги Донецького? Може, якісь побажання? Подобається, на стрімі подобається дивитись? Розповідайте. Ютуб, ви теж розповідайте. Так, Джон Барнс, Патрік Віра, ще один. Shapeshifter, непогана карта, як мінімум, щось те коштує. І Ангерер. Так, Таляс! Таля... За нас, за вас і за Таляс! Три ікони на ставочку, давай! Давай, дорогий, поглянемо, скільки в тебе буде зараз донецьких хлопців. Донецький вас вітає, Доніцький, Доніцький вас вітає. Поїхали, Толяс. Ангерер, дівчина з Донецьку, сто відсотків, подивіться на неї. Подивіться, Стіві Джі, однозначно хлопець теж з Донецьку. Фоуді і Зіко. Не знаю, ці не впевнений, бо вони вже в тебе є. Якщо б не було, можливо б і були з Донецьку. Спроба номер... Сір Кенні Далгліш, однозначно хлопець з Донецьку. Навіть не може бути і другої тут думки. Фоуді і Касільяс, вже бачили. Кафу, ні, цей точно не з Донецьку. Але щось це коштує по монетах. дев'яносто шостий рейтинг, він його не бере навіть. І останній пік.
Сір Бобі Чарльтон з Донецьку однозначно. Велика людина. Ікер Касільяс з Донецьку. Патрік Клюйверт. Не знаю, можливо, з Макіївки. І Лоран Блан. Лоран Блан точно з Ясинуватої або з Донецьку. Слухай, чотири донецькі хлопця в тебе. Вітаю! Оце каре! Оце випало тобі! Геніально! Наступна спроба, дві ікони. Лоран Блан і Лотар Матеус. Як завжди в першому слоті. І їй навіть не хочуть це змінити. Скільки ікон вже було, а Лотар Матеус падає виключно в першому слоті. Емірбен, ну це від вас залежить, приносьте матчі. О, Сміт! Але прикиньте, вперше, коли не зайшла ставка, в нас не, не, не було ставки, і дев'яносто восьма карта. І Ангер, і Матеус. Знов, в нього два поспіль Матеуса, обидва в першому слоті. І ще, пане ем бі джі, в нас е, цей вчора запропонував нову рубрику двадцять бумаг або два косаря за найкращий камбек в Лізі Донецького. Тому отакі в нас підписники і глядачі. В нас три ікони. Поїхали. Here we go. Перша full фігня. Друга. Ікер Касільяс. Привіт, Валік. Ангерер. Девід Бекхам і Мія Хем ЦП. Ну, Мія Хем жити можна. Лоран Блан. Луїш Фігу, Майкл Оуен. Поїхали, чергова ікона, Лотар Матеус, можна дивитись, перший слот, Ангерер, або перший, або другий. Клюйверт, всюди розкидали бездаря. І Джон Барнс, о, це один з найгірших піків, які ми бачили сьогодні. Сір Бобі Чарльтон. Клюйверт, ну, ну стану три, збери дві. Майкл Оуен, Майкл Оуен непогано. І Стіві Джі. Майкл Оуен дорога карта. Ну, відносно знов. Не прям там, звісно, супер дорогий, але... Друга спроба. Лотар Матеус. Барнс. Сір Бобі Чарльтон. І Патрік Клюйверт. Останній Ангерер. Фоуді. І Сава. Давай, Ангелов, вітаємо. О, Патрік Віра, гарно. Гарно. Бекенбауер. Не дуже гарно. Зіко не дуже гарно. Оуен наш хлопець з Донецька. Патрік Віра. Прикиньте дублікатор дев'ять. Хрісто Стойчков. Еріал фігня, Жень, да, але він біжить. Я за Віру трошки бавився, він біжить. Не встиг поставити. А де ти відходив? Брав собі півас за нас, за вас і за Донбас? Джерард, Луїш Фігу. Фоуді, ой, щось погані піки в Санька. Але слухай, нам не сильно шкода. Ну бо ер дев'ять, я перепрошую.
Клюйверт. Лоран Блан. Барнс. Боже, ну це дуже погані піки. І Фоуді. Друзі, ми потім підемо, можливо, поглянемо матч Ліги Донецького, а потім довідкриваємо. О, Еусебіо. А скільки коштує, до речі, Еусебіо? Бо я навіть не знаю. Касільяс, Барнс, Оуен. Оуен теж непогано. Оуена ми рахуємо в перемогу. Еусебіо, напевно, треба в якусь грабелу, але я не знаю. Він дорогий, його немає в міні-релізі? Не забуду, пане Зак Мансон, я бачу. А, дев'яносто ка, я поняв. Тоді це буде габела, я перепрошую. Тоді в тебе дві габели, друже. Луїш Фіго. Сір Бобі Чарлтон. Касільяс, чому я їх не бачу? Не знаю, можливо, бо вона пройшла. І Сава. Тут Сава, бо вона більш рідкісна. Ми її в грабелу рахуємо, вона там пару монет якісь коштує. Ну там і стати непогані, і плейстайли. Ну не ідеальні, але на грабелу потягне. Привіт, Мирославе. Привіт всім, хто підходить. Наступна спроба. Стіві Джі. Сір Бобі Чарлтон. Клюйверт. І Луїш Фіго. Тут все ясно. Поняв ес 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 джі. Да, будемо говорити про ставку. Це мій косяк був. Я Саньку сказав, щоб він запускав її постійно. Луїш Фіго, Фоуді і Сір Бобі Чарлтон. Пане Зак Мансон зібрав дві. Девід Бекхем, Ultimate Birthday. Фоуді. Бобі Чарлтон. Де вона? В тебе має в закріплено бути. О, Ерік Кантона! Нічого собі, Зак Мансон! А це дуже гарно! Він досі супер рідкісний. Один з найкращих ЦП в грі, якщо не найкращий. Хер... Що? Та йди куди? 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 Роналдіньо після Кантона! Та які десять відтискань? Йо-хо-хо! Охреніти просто. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Ми не дарма чекали. Шалені, неймовірні ікони. Збирайте, бо коли як не зараз крутити. Це не так довго, якщо, звісно, не лагає гра. Дякую вам величезно за ваші лайки, за вашу підтримку. Не забувайте підписатись на канал. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.